Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Нові тераси, інформаційні туристичні стенди та перевиконання бюджету. Якщо минулого тижня члени Ужгородського міськвиконкому не дозволили встановити сімнадцять нових терас, то тепер їх з'явиться майже тридцять. Міська влада переконує, таким чином заробляють кошти для бюджету Ужгорода. Міський голова Віктор Погорєлов запевняє, це нормальна європейська практика. Чим більше терас у місті, тим більше воно заробляє. Деталі розповість Роман Соб'як.
І знову тераси. В Ужгороді їх побільшає. Цього тижня обласний центр поповниться двадцятьма шістьма літніми майданчиками. Це має принести додаткові надходження у міський бюджет, переконані в міськраді.
В принципі, обговорила все і дали цей дозвіл. Нехай гроші поступають в бюджет. Якщо є на це попит, то воно потрібно. Я, наприклад, знаю, що в містах Європи, якщо є вулиця, пішохідна зона, там практично є тераска біля кожного магазину, який обслуговує там продуктами харчування або кафе.
Саме такі дрібні, на перший погляд, речі становлять значну частину доходу міста. Як переконують спеціалісти, за перший квартал цього року саме місцевий податок на алкоголь та тютюн принесли Ужгороду шість з половиною мільйонів гривень.
Якраз так вказано в поясненні, що на п'ятсот сімдесят чотири тисячі. І є ем, значно вплинуло на, на показник виконання дохідної частини незапланований фінансовий ресурс, а саме нововведення акцизного податку на роздріб підакцизних товарів, це тютюн, алкоголь, нафтопродукти, від якого ми отримали до бюджету в першому кварталі шість мільйонів шістсот шість тисяч. Державне мито за виготовлення закордонних паспортів в цьому році надходить до бюджету міста. Отримали цих коштів в сумі дев'ятсот дев'яносто одна тисяча.
Крім того, члени міськвиконкому дозволили приватному підприємству встановити інформаційні стенди та вказівники для туристів у центральній частині Ужгорода. Там мають з'явитися і дві інтерактивні дошки. Як запевнили у міськраді, ця ініціатива самих підприємців. Таким чином вони використовують грантові кошти.
Боротьба за роботу. п'ятнадцятого січня цього року на сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення про ліквідацію еколого-натуралістичного центру. Мотивувало таке рішення відсутністю коштів в бюджеті міста на фінансування роботи закладу. Проте прокуратура Мукачева визнала таке рішення незаконним та звернулася із позовом до Закарпатського окружного адміністративного суду. Чергове засідання відбулося двадцять шостого травня, тож чи бути Мукачівському екоцентру, дізнавалася Неля Янчук.
Еколого-натуралістичний центр Мукачівська міська рада вирішила ліквідувати з першого червня цього року.
І цей новий навчальний заклад, він має займатися.
З цим рішенням категорично не погодились керівництво закладу, його вихованці та прокуратура міста Мукачева. Остання визнала рішення міської ради незаконним.
Як уже неодноразово нами заявлялось, ми вважаємо, що існує очевидна небезпека спричинення шкоди інтересам держави, інтересам дітей, інтересам працівників екоцентру. На даний час вже закінчується ліквідаційна процедура екоцентру, вже видані накази про звільнення працівників. Фактично з першого червня екоцентр залишається без догляду досвідчених працівників.
Ліквідація екоцентру понесе за собою загрозу для національного надбання дендрологічного парку, який знаходиться на території закладу. Також понад двадцять п'ять видів тварин загинуть без відповідного догляду, переконує керівництво еколого-натуралістичного центру.
Так само до матеріалів справи додані фотокопії тварин, які, які є досліджуваним матеріалом, які, в яких під час дослідження яких діти зараз вони не зможуть займатися так дослідженням, і тварини і загинуть, і буде матеріальна і психологічна травма для дітей в першу чергу.
Таке твердження представник міської ради Мукачева назвав безпідставним.
На літній період цей заклад і так іде на канікули, діти там не займаються. Тому ми теж хочемо це довести до відома суду. А подальша доля, воно буде збережено і це відображено в рішенні міської ради. Ніхто не говорить про ліквідацію парку.
А також зазначив, замість трьох ліквідованих створять один позашкільний навчальний заклад.
тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року сесія міської ради прийнято рішення про створення Мукачівського центру позашкільної освіти. І цей новий навчальний заклад, він має займатися в тому числі і напрямком, який здійснював еколого-натуралістичний центр як юридична особа.
Створення такого позашкільного центру заплановане на перше вересня поточного року. Відтак, що буде з еколого-натуралістичним центром, дендрарієм та тваринами, які знаходяться на його території протягом трьох місяців, невідомо. Близько години тривало судове засідання, на розгляд якого прийшло і немало громадських активістів. Після перерви суддя оголосив ухвалу суду.
Керуючись статтями сто сімнадцять, вісімнадцять, шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив клопотання прокурора міста Мукачево про забезпечення позову задовольнити, зупинити дію абзацу чотири пункту вісім рішення Мукачівської міської ради про внесення змін в структуру, штат та чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради, комунальних установ та організацій від п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча триста десять.
Ухвала суду зупинити рішення прийняте на сесії Мукачівської міської ради п'ятнадцятого січня. Відтак ліквідацію еколого-натуралістичного центру з першого червня призупинено. Подальший розгляд справи відбудеться вже шістнадцятого червня.
Правом на безкоштовний проїзд у міському та приміському транспорті і надалі зможуть користуватися ветерани праці, діти та учасники війни, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, інваліди першої третьої груп, особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорій та пенсіонери за віком. Про це повідомив міністр соціальної політики України Павло Розенко. У бюджеті України на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено кошти на компенсацію за перевезення зазначених категорій громадян. Особлива безпека. Закарпатські прикордонники працюють в посиленому режимі. З початку року особливо ретельно перевіряють авто з російськими номерами. Відтепер громадянам Російської Федерації в'їхати до України через європейські кордони не так просто. Людина повинна чітко сформулювати та документально підтвердити мету свого візиту. Тему продовжить Тетяна Шимон.
Закарпатські прикордонники працюють в посиленому режимі. Вже більше року через нестабільну ситуацію в державі на кордонах області особливо ретельно перевіряють тих, хто в'їздить в Україну.
Це пов'язано з тим, що прикордонники активно відслідковують і протидіють сепаратистським проявам у державі, тому особливу увагу звертають на громадян Росії, так званого Придністров'я, а також громадян, вихідців з Балканського регіону, які можуть негативно впливати і певним чином дестабілізувати обстановку в нашій державі.
Всі транспортні засоби, які викликають найменший сумнів, або ж водій чітко не може назвати мету приїзду в Україну, направляють на спеціальний огляд. Такі авто перевіряють із службовими собаками.
Собака здійснює пошук на виявлення в транспортному засобі вибухових речовин, зокрема зброї, боєприпасів.
Під час огляду авто перевіряють і на наявність у ньому контрабандних товарів. Загалом з початку дві тисячі п'ятнадцятого року на пунктах пропуску вдвічі збільшилась кількість спроб незаконного перевезення тютюнових виробів. Збільшилася і кількість підроблених документів, з якими громадяни намагаються перетнути кордон. За чотири місяці роботи закарпатськими прикордонниками вже було вилучено більше тридцяти автомобілів та виявлено п'ять літаючих апаратів, які незаконно намагались перетнути кордон. А от рівень незаконної міграції в області зменшився вдвічі.
Якщо за чотири місяці минулого року прикордонниками Чопського загону було затримано дев'яносто незаконних мігрантів, то цьогоріч за чотири місяці лише сорок.
Роботу фахівці проводять і в прикордонних селах, де ведуть роз'яснювальні бесіди з місцевим населенням.
Сьогодні проводиться у нас, ви знаєте, на прикордонному відділі операція «Мігрант». Просимо вас надавати відомості, може десь до вашого магазину чи біля дому будуть заходити незнайомі вам люди.
тобто не місцевого населення, підозрілі, просимо вас надавати нам інформацію. Наші контактні телефони ви маєте.
Маємо, да. Да.
Дуже будемо вам вдячні за співпрацю.
Добре. Добре, обов'язково.
Посилена охорона кордону триватиме до врегулювання ситуації в державі.
Автомобіль вартістю двадцять сім тисяч євро вилучили працівники Закарпатської митниці на митному посту «Вилок». Під час перетину державного кордону громадянин Угорщини надав митникам документи, які містили неправдиві відомості. До митного контролю було залучено експертів, які з'ясували, довіреність на право користування авто підроблено. Складено протокол про порушення митних правил. Автомобіль вилучено. Питання децентралізації влади зі стратегічної перспективи переходить у практичне русло. Закон про утворення об'єднаних територіальних громад – це перший крок у можливості зміщення управлінських повноважень на рівень органів місцевого самоврядування. Гарна ідея викликала чимало питань. Відповіді на деякі з них шукали науковці у ході своєї зустрічі в Ужгородському національному університеті.
Конституційна реформа – регіональний вимір. Для своєї науково-практичної конференції правники УЖНУ обрали найобговорюванішу стратегічну проблему країни. А що зачіпає вона цілком конкретні аспекти нинішнього системного реформування, до розмови науковців долучилися представники громадських організацій, місцевого самоврядування тощо.
Українське суспільство дозріло до цих змін, і всі ті події, які передували сьогодні, і Майдан Гідності, і те, що вже, власне, в нас сформовано громадянське суспільство, і те, що у нас рівень правової культури, загальної культури на декілька щаблів вищим, засвідчує про те, що Україна вагітна змінами і що ці зміни потрібні системні.
Системні зміни вимагають системного ж підходу. Реформування місцевого самоврядування – перший, а тому не всім зрозумілий крок створення територіальних, а головно спроможних громад. Їх визначає методика, затверджена урядом. Чому така кількість? Чому такі межі? Питання, що їх цілком слушно ставлять люди, мають відповіді, апробовані європейським досвідом.
Це питання оптимального розміру територіальних громад для функціонування місцевої демократії, яка завжди має два аспекти. Перший аспект – це є демократизм, тобто долучення громадян до прийняття участі, створення максимальних каналів для цієї участі. І другий аспект – це ефективність, тобто здатність місцевого самоврядування забезпечувати потреби громадян.
Практики ж звикли свої вигоди і можливості і вивчати, і прогнозувати, тому їхня думка цілком проєктується на наукову.
І тут основне питання для мене, як для підприємця, як для людини, котра живе на цій території, це те, що одна з основних ідей – це створення на території громади е, Економічного потенціалу, який залежить від громади. Все, що робиться на території громади, це залишається тут. Гроші, фінанси, люди. І по-другому починають люди дивитися на ці всі речі.
Після жвавої дискусії усіх, бо вони виявилися зацікавленими у запропонованій тематиці сторін, конференція прийняла резолюцію, у якій запропонувала обласній раді підтримати розроблену в Закарпатті модель перспективного плану об'єднання територіальних громад на своїй сесії.
І завершуємо штормовим попередженням, яке оголошено на Закарпатті. двадцять сьомого травня по області очікуються сильні дощі, місцями дуже сильні та грози. За даними гідрометцентру, під час грози спостерігатиметься шквалисте посилення вітру до двадцяти метрів за секунду. Через зливи на річках області очікується підвищення рівнів води до півтора метра. У місцях проходження локальних дощів на малих водотоках можливо швидкоплинне підвищення рівнів води та формування селевих потоків. Тож обережність не завадить. Ну а у нас на цю годину все. Більше і цікавіше готуємо у випуску о дев'ятнадцятій. Вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі.